Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи? Ми продовжуємо нашу рубрику «Місяць стрімінгу» на платформі Twitch. Це вже наш п'ятнадцятий місяць стрімінгу йде. Це неймовірно. Я дуже щасливий, що ми змогли так багато відстрімити. Я зробив, напевно, дуже багато контенту. Шкода, що я дуже пізно почав робити шорти. Ем, треба було набагато раніше це почати робити, бо я впевнений, багато чого класних моментів, вони просто вже втрачені, бо нема стрімів і... Ну, все, як я. Як я вже виріжу <laughs> якийсь класний момент, що я там сказав, ніяк вже. Тому дякую величезно всім тим, хто робить кліпи в мене на стрімах, ви неймовірні. Дякую тим, хто донатить. Це просто взагалі якісь надлюди, які донатять, підтримують мене, особливо зараз, коли я збираю на бігові події. У мене ціль пробігти всю Україну, побувати в усіх українських містах і там побігати. Це просто неймовірно. Причому, коли я буду бігати, я таким чином ще й підтримую Зе Се У, Збройні сили, що просто супер. Я дуже задоволений цим, що я якби і бігаю, і собі роблю добре, і ще й підтримую нашу армію, що дуже важливо зараз. Особливо зараз хочу сказати. Я буду постити все, що тільки можна, якщо навіть можна буде пострімити, якщо там буде якийсь короткий забіг, і в мене буде можливість, щоб там хтось пострімив, як я біжу, то чому ні? Ми це зробимо, ми це зробимо, чатик. Ну, стріми, напевно, будуть не на твічі, може в Телеграмі, там подивимося, як це все зроблю. Ну, ір ел стрімів в мене ще не було. Досвіду ір ел стрімів в мене нема, але чому ні? Треба розвиватися. Я вважаю, що, знаєте, стрімер має розвиватися постійно. І це важливо. Що ж, давайте пройдемо до статистики, в принципі. Ось мій останній стрім у місяці березень. І я скажу так, я задоволений цим стрімом. Як ви бачите, п'ять годин сорок три хвилини я відстрімив. Це неймовірний був стрім. Мені було дуже весело, підписникам було дуже весело. Я грав тут зі Владиком та з багатьма підписниками. І знаєте, саме головне, що всі отримали задоволення тоді в той момент. Для мене це саме головне, що всі були тоді веселі, знаєте, раділи, насолоджувалися грою зі мною, я насолоджувався грою з ними. І це класний стрім, ось серйозно, я цей стрім готовий поставити на перше місце <laughs> в місті березень. Ось такі були стріми. Та, там було багато стрімів, я скажу так, в березні я хворів, тому деякі стріми були не дуже. шістнадцятого це, це взагалі, я не знаю, чому в мене тут такий великий онлайн. Тут в мене температура тридцять вісім. <laughs> Я не знаю, це, це напевно, Fortnite, там щось чи розіграші. Ну, коротше, онлайн був великий, напевно, із розіграшів. І потім ось таке. Якось так. Далі в квітень йдемо, в квітні оцей стрім ось вчора в мене був, да, другого квітня. Він непоганий, але, знаєте, відчувається, що можна було краще зробити. Завжди так, знаєте, після кожного стріму, але не після <laughs> тридцятого березня. тридцятого березня це просто неймовірний день був, неймовірний стрім. Всі отримали задоволення. Для мене це саме головне, що всі отримали задоволення завжди. Тому дякую всім тим, хто підписується на мене, хто дивиться мене.
Мені дуже приємно. Ось серйозно. А, знаєте, я хочу сказати вам кожному дякую. Ось підписникам. Можливо, скоро буде стрім, на якому я просто зайду ось так, знаєте, follower list, спущуся в самий низ і буду казати ваші нікнейми і просто дякувати. Просто дякувати вам за те, що ви підписалися на мене. Бо ви неймовірні. Ви неймовірні, ви вирішили мене підтримати навіть таким чином, навіть така підписка безкоштовна, як там, знаєте, називають ансабами. <laughs> А ось платні підписники. Ну, ну, звичайно, хто там по рангу крутіше, вони розумієте, що платні підписники крутіші. Що ви підписуєтесь на мене за гроші, це теж мотивує робити більше стрімів, більше контенту. Гроші так, вони мотивують. Я на твічі не буду казати, знаєте, що я там заради грошей. Я заради того, щоб глядачі, у глядачів було хороший, хороший настрій. Для мене саме головне, щоб у вас все було добре і був гарний настрій. Гроші, все інше, знаєте, воно прийде потім. В будь-якому разі, якщо я роблю класно, якщо я роблю чесно, щиро, то це буде відчуватися глядачу, і він захоче мене підтримати рано чи пізно. Або ні, яка різниця? Саме головне, що я буду отримувати від цього насолоду, і глядач буде отримувати від цього насолоду. А все інше, знаєте, вже само якось прийде. Якщо не прийде, нічого страшного. Ми не женемося за цим всім. Ми женемося тільки за гарним настроєм і емоціями. На такій ноті можна вже і завершувати це відео, але я забув показати саме головне. Як ви бачите, все зелене. Ну, крім підписників, і давно такого не було. І, <laughs> як би це сказати так, <laughs> навіть стрімер позеленів. Біг знову повернув мене до життя. <laughs> Як би це дивно не звучало, але там пару місяців, навіть більше пару, десь шість місяців, може сім, ем, я не жив якимось, ну, тобто по-справжньому не жив. <laughs> А зараз вертаюся до життя. І розумію, наскільки воно класне. Тому цінуйте кожну мить, яку ви проводите з друзями, з близькими, з родиною. Це все важливо. <laughs> Насолоджуйтесь кожним подихом. Бо хто знає, коли він стане останнім. А, все добре. З вами був Аресик. Гарного вам настрою. Побачимось в мене на стрімах. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що ви є в мене.